Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розповім, як відновитися після тренування. Поїхали! Після тренування важливо дати своєму тілу час та ресурси для відновлення і регенерації м'язів, щоб вони ставали більшими та міцнішими. Перше, це розтягніться. Розтяжка допомагає збільшити кровообіг та зменшити напругу в м'язах після тренування. Друге, це пийте достатню кількість води. Вода допомагає підтримати оптимальний рівень гідратації, що допомагає підтримати оптимальну функцію м'язів, сприяє відновленню після тренування. Третє, це правильно харчуйтесь. Відновлення після тренування залежить від правильного харчування. Додайте до свого раціону харчування достатньо білків, які будуть сприяти відновленню наших м'язів. Четверте, це відпочивайте. Відпочинок є також важливим, як і саме тренування. Надайте своєму тілу час для відновлення. Сплячи достатню кількість годин за ніч, це приблизно вісім-дев'ять годин. П'яте. Використовуйте методи відновлення. Спробуйте використовувати методи відновлення, такі як масаж, йога або сауна, щоб зменшити біль та напругу в м'язах. Шосте. Не перенавантажуйте себе. Пам'ятайте, що перенапруження може призвести до травм та поганого відновлення. Дайте своєму тілу час на відновлення після тренування. Важливо розуміти, що відновлення після тренування це є індивідуально. Тому вам може знадобитися визначити, що саме допомагає вам відновлюватися швидше і краще. Якщо вам були корисні ці поради, ставте лайк, просуваємо україномовний контент, діліться цим відео своїми друзями, відео зараз кожного дня.